Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях пані Лідія Смола, доктор політичних наук, професор Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського.
Вітаю, пане Романе.
Попереду дев'яте травня, попереду знову невеличкий когнітивний дисонанс у тих, хто знає багато, у тих, хто не знає багато. Хто ми після Другої світової війни? Переможці чи переможені? Я б сказав, жорсткіше. Зґвалтовані чи ті, хто гвалтували. Бо за документальними свідченнями близько семи мільйонів, там різні числа є, українців брали участь у Другій світовій війні, шість мільйонів, шість з половиною в складі радянської армії, там так цікаво написано, добровільно і мобілізовані.
От мобілізовані добровільно – це оксюморон.
Так, і там і в польській армії сто п'ятдесят тисяч, і в британській, і в канадській, і в бельгійській, і в голландській, і, і таке решта, і в румунській. І от з одного боку дивно, у вісімнадцятому році, ну так, плюс-мінус вісімнадцятий рік ми могли мати українську державу незалежну. І вона була знищена, потім Голодомор, грубо кажучи, доходило до того, що їли своїх дітей, а потім добровільно пішли в армію окупанта, який фактично знищував все українське, і захищали його. То як от вирішувати цю проблему результатів Другої світової війни і свого місця в цьому? Підкажіть, будь ласка, ви політолог, ви історик, ви психолог, три в одному. Ваші поради дуже цінні.
Я би говорила не про поради, але трішки я повернулася, бо я дуже уважно слухала, як ви говорили про втрачену державність в вісімнадцятому, знищену державність в вісімнадцятому році. І я би тут почала з дуже важливого питання, і навіть не з поради, а з того, на що нам зараз вкрай важливо звертати увагу. Бо кажуть, що історія нікого нікому нічого не вчить. Так? І е, дуже легко дивитися назад і давати поради. Я би тут не давала поради, а я би зосередила увагу на акцентах певних. Е, втрачена держава в вісімнадцятому році була в результаті фатальних прийнятих рішень. Тому що коли закінчилася Перша світова, то за різними підрахунками, я переглядала архівні матеріали, українців, які були в російській армії, Російської імперії, в Австро-Угорській армії, тобто українці, які поверталися, ми будемо говорити більше про Україну, а не Західну Україну, яка в складі була Австро-Угорської імперії, а в складі Російської імперії. То чисельно це було близько півмільйона військовослужбовців. Я дивилася архівні дані щодо складу. Мені було цікаво просто порівняти склад сержантський і тих, кого називають прапорщиками, а по аналогії в російській армії, Російської імперії армії. І якщо в радянській армії, це можу вам сказати будь-яка людина, яка служила в радянській армії, що прапорщиками, сержантами, оцими людьми, які потребували розуму, кмітливості, це були українці в радянській армії. То якщо ми дивимося оцей склад тих по аналогії, це теж були українці. Тобто це були не просто солдати, які тримали гвинтівки в руках, а це ті, які могли е, організовувати, хай буде на найнижчому рівні, там, взводу чи якоїсь структури, яка на тоді була, це були українці. І що приймає, я буду, не буду згадувати про русофілів, які були при владі, тому що Винниченко, який говорив про історію України без брому, згадаймо, де він це писав і де своє життя доживали ті, які прийняли ці фатальні рішення. Вони не на Соловках, вони не в Голодоморі вмирали, а в добрих умовах, чи то в еміграції, чи, як згадаємо Грушевського, у них взагалі в житті все добре склалося. Будемо говорити, вони залишилися живими. Але яке приймає рішення Грушевський шістнадцятого січня? Він приймає рішення, що Україні не потрібна армія, а Україні достатньо міліції, тому що Україна мирна держава. Уявімо, що на той момент Україна мала би армію, то чи могли загони а, нелюда Муравйова а, зробити те, що вони зробили, різню у Києві? Чи потрібно було б тоді героїзм е, хлопчиків під Крутами? А коли ми згадуємо Крути, ми не згадуємо і не говоримо про рішення, які були прийняті. Чому я проводжу паралелі з тими часами? Бо ми зараз дійдемо і до Другої світової війни. А тому що за подвигами героїв Крут, за трагедіями Голодомору і знищення стоять рішення конкретних людей. І коли ці рішення ми не аналізуємо, то ці рішення повторюються. А зараз я сьогодні слухала виступ Піскова, який говорить про те, що ну, ми годимося йти на певні перемовини, і лише питання в тому, що Україна заборонила собі мати законом вести перемовини з Росією. І потім російські медіа, ну я десь, мабуть, з десяток російських медіа, цитату Зеленського, вони дають цитату Зеленського, я заборонив всім, крім себе, приймати рішення щодо перемовин з Путіним. Крім себе. Так, ну це таке мені трошки тривожно, коли людина, тільки вона приймає рішення, так, бо це в, Мені видається, що тут трішки треба по-іншому було би дивитися на цю ситуацію. Але знову повернемося. Перша світова і завершення, і можливість створення незалежної України. Ті, хто приймали рішення щодо збереження незалежності, прийняли фатальні рішення і були безвідповідальні на той момент. Бо те, що відбувалося між а, різними політичними групами, різними політиками, в результаті їхні конфлікти, внутрішні їхні конфлікти, привели до трагедії і втрати нашої незалежності.
Ну і заплатили плюс-мінус до десяти мільйонів.
І, і заплатили мільйонами, бо треба ще порахувати з кількома мільйонами. Якщо беремо Другу світову війну, ну, ми будемо говорити, що зараз ми а, вже не говоримо про дев'яте травня, про це побєдобєсіє, так, яке вже в Росії реально стало побєдобєсієм, а ми від, не святкуємо, а відмічаємо восьме травня, власне, завершення Другої світової війни, бо це дев'яте травня з'явилося як угода з Сталіним. Бо підписано було капітуляцію восьмого травня, і війна закінчилася, ну, якщо вже говорити про Другу світову, то вона закінчилася в вересні, коли була капітульована, капітулювала Японія. Але якщо ми дивимося на оцей розклад завершення Другої світової війни, то Україна, яка зверталася, і представники УПА, і, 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 і ті, хто представляли інтереси України, чи то в Україні, чи за межами України, ті, які намагалися достукатися до Британії, Франції з приводу а, місця України на мапі світу, чи під час Ялтинської конференції, то що ми бачили? Ми бачили, що а, Захід прийняв оцю позицію а, Радянського Союзу, Сталіна, де було відомо про пакт Ріббентропа-Молотова, і погодився, світ західний погодився, попри те, що він підтримував Радянський Союз і без ленд-лізу Радянський Союз би не зміг перемогти. І а, я дивилася, що навіть ремені у солдатів радянської армії, вони були американські, британські. Що наскільки було а, нафта, е, пальне, е, ці е, вантажівки, тобто допомога була велика, але зараз в російській історіографії а, ми побіділи нацизм.
Ну, можемо повернутися в тридцять перший рік, встановлення дипломатичних відносин між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, Голодомор, але американці будують металургійні заводи, допомагають, вивозять збіжжя, так що тут уже було, фундамент вже був добрий.
Власне. Тому, знаєте, я б...
Я хотів вас запитати, поясніть, будь ласка, як це так вільний, розвинутий англосаксонський світ, скажімо так, не зумів розрізнити Дві сатани. Одна сатана – це гітлерівський нацизм, і друга сатана – це сталінський більшовизм. Вони не вміли рахувати, не знали, хто концтабори розпочав, хто більше винищував свого люду, в який спосіб. І тому вони так промахнулися, що вони раптом почали одній з двох сатани допомагати.
А у Ханни Арендт є гарний е, твір про е, банальність зла. А, е, чи вони бачили? Звісно, що бачили. А чи вони розуміли, які є загрози? Розуміли. Але тут ми повинні дуже печальну річ сказати, що а, е, попри те, що провідні країни, тих, які ми називаємо світовими демократіями, е, говорять про е, право, е, міжнародне право, про певну юридичну справедливість, дуже багато говорять правильних слів, але періодично вони тестують один одного, будемо так казати, наскільки можливо застосувати право сили.
Справедливість.
Тобто є певна а, така м, лицемірна, лицемірний підхід, чи Чемберлен знав е, з приводу е, того, які цілі є у Гітлера. Він казав, я вам привіз мир. Знав, звісно. Тому, а, попри заяви про міжнародні угоди, про міжнародне право, а у світі, на жаль, дуже часто а, працює право сильного. Е, інше питання, що Чехословаччина погодилася, хоча там були теж виступи, але вона погодилася на оцей поділ і на оцю домовленість з Гітлером. Західного тридцять восьму Мюнхенську угоду.
тридцять восьмий рік вони.
Вони домовилися. Чи було би те саме з Україною, якщо би Збройні сили України, український народ а, сказав, що ми з цим не годимося? Ну, було би те саме. Був би розділений світ. Тому а, треба розуміти, що а, попри будь-які розмови про міжнародне право, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році була зруйнована система міжнародного, міжнародної безпеки. І Обама, такий великий демократ, я була на виборах, коли його обрали в Сполучених Штатах, я чула від американців, я бачила сльози і чула, що це нова ера справедливості і е, захисту е, всіх там принижених, пригнічених, е, ну, бо афроамериканець став президентом. І я казала, це ілюзія, те, що ви говорите, які запобіжники, якою буде ця людина, і ми знаємо, що при Обамі е, було зруйнована ця система. Трамп, який каже, що при мені не було би війни, він про це каже. Але Трамп був президентом у дві тисячі шістнадцятому році, і він нічого не зробив для того, щоб міжнародне право, щоб був відновлений статус-кво. Тому що Росія підписала з нами договір про кордони, Росія підписала з нами домовленості. І е, Якщо говорити, повертаючись до дати, про яку ви говорили, то мені видається, що най, найбільше, що вартувало би тим, хто є у владі, вивчати історію. От в Сполучених Штатах мені казали, що це є той предмет, який радять всім політикам вивчати. Тому що Україна, яка подивилася би ретроспективно на історію Європи, на історію міжнародних стосунків, а побачила, що в світі працює право сильного, а не міжнародне право, вона б могла, ті, хто були при владі, могли би поставити інші умови. Не питання збереження ядерної зброї, тому що окрім ядерної зброї ми віддавали бомбардувальники, ми навіть знищували, продавали зброю, яку не вимагалося від нас віддавати і продавати. Я говорила з Володимиром Павловичем Горбуліним, і коли я оцей перелік, де переглядала перелік а, тих речей, яких ми позбулися, і казала, чи нам з цього переліку, цього озброєння ми оце все повинні були віддати? Він казав, ні. Я кажу, чи, чи є пояснення, а ми віддали. А при міністрі оборони Гриценко, скільки ми продали танків, ми входили в двадцятку країн, які продавали зброю. Ми продавали ту зброю, яку зараз протягнутою рукою випрошуємо у світі. Тому що тоді люди, які були при владі, і вони навіть зараз голос подають, а ті люди не, не розуміли дуже важливої речі – ціни власного рішення, коли ти є у владі. І вертаючись до дев'ятого травня, це було дуже такою темою тригерною для українців, ну, які виходили з червоними прапорами. Понад три роки повномасштабної війни, знаєте, от вони кров'ю змили, бо не уявляю, щоб зараз хтось з червоним прапором вийшов до пам'ятника Шевченка, ну, Леніна в нас вже немає, чи навіть на Сході, і щось говорив про дев'яте мая. А, навряд чи би зараз можна було говорити це. Росія це використовує як елемент свого національного міфу.
Єдиного. Єдиного, на якому вони зараз тримаються, і єдиний міф, який їм дозволяє цивілізований світ досі підтримувати.
Це є
Тобто Росія зараз цинічно каже, ми з Сполученими Штатами Америки зараз будемо боротися проти єврофашизму. Ну, бздури більшої важко, але вони, але вони цю бздуру одержали з рук Рузвельта, президента Сполучених Штатів Америки, який дозволив, хоч він помер там за місяць до, до перемоги, так, але фактично він дозволив.
євронацизм, це плакат служби зовнішньої розвідки, так.
І Тегеранська конференція, Кримська конференція.
А я б вам, знаєте, що сказала? А чи знають, шановні глядачі, всі знають, що холодна війна, ну, вважають, почалася з Фултонської промови Черчилля,
Березень сорок шостого року.
Так, або е, говорять про е, телеграму Кеннона чи виступ Сталіна, але холодна війна почалася не з цього. І я би дуже хотіла, користуючись нагодою, е, повертаючись до того, що вони дозволили. Е, Холодна війна почалася з того, що Сталін за домовленостями Ялтинської конференції повинен був вивести радянські війська з північного Ірану. От він був окупований, коли почалася війна, щоб не надавати можливості нафти отримувати а, гітлерівській коаліції. Там були радянські війська. А Сталін хотів приєднати Північний Кавказ, Північний Іран і не виводив війська з Північного Ірану. Це був один пункт. Він, е, хоча було домовлено з тим же Рузвельтом і з тим же Черчиллем про те, що він виводить. А друге, а в сорок п'ятому році закінчився двадцятирічний термін е, до, дружби і взаємодопомоги, і взаємопідтримки, співробітництва з Туреччиною. І Радянський Союз в лиці Сталіна відмовився підписувати, пролонговувати цей договір, і Сталін вимагав відкриття радянської військової бази в протоці Босфори Дарданели. Вони, він вимагав, щоб там була військова база, погрожуючи Туреччині окупувати ту територію. Туреччина звернулася до Сполучених Штатів, і тоді до Стамбулу приплив лінкор Міссурі. І от коли прийшов американський е, авіаносець, коли е, американці показали силу, в оцей момент і до смерті Сталіна п'ятого березня п'ятдесят третього року, а питання е, окупації, питання відкриття воєнної бази, воно залишалось актуальним. Тому говорити про те, що вони дозволили, це було питання з однієї сторони. Радянський Союз було тією країною, з яка можна було отримати прибуток, бо питання було не про цінності, про які дуже багато говорилося, а питання було про прибутки.
Тобто антигітлерівська коаліція країни дали перемогти другому такому, як нацистський лад, лише тому, щоб потім мати доступ до корисних копалин Радянського Союзу.
Я думаю, ми не можемо так, пане Романе, говорити далі. Вони, обираючи між Гітлером і Сталіним,
Не треба було нічого обирати. Англійське прислів'я каже, з двох зол жодне не вибирають. Треба було дати можливість самознищення однакових нелюдських антигуманних режимів і потім будувати.
я гадаю, от якщо ви бачили чудовий фільм «Темні часи», і якщо почитати мемуари Черчилля, от читала мемуари Черчилля, то а, чому а, не дали їм між собою а, битися? Тому що, а, знаєте, Я в Москві в бібліотеці Леніна в архівах працювала, коли писала свою кандидатську дисертацію. І дуже цікаві матеріали я знаходила, радянські листівки вересня, червня сорок першого року. І е, радянські листівки, е, німці здавайтеся і все інше. І німці, які відписували, ми вже вглиб території зайшли на вісімсот кілометрів, червень, за буквально там тиждень війни. Ви так швидко відступаєте, ми не встигаємо здаватися. Тобто те, як Гітлер просувався в територію е, Радянського Союзу, те, як він міг окупувати е, ті бази, які е, були потрібні, ресурсні, там, нафтові е, на Кавказі е, регіони і інші, лякало е, Захід. І тому
Чому? Запитання. Наполеон швидко просувався, армія російська втікала, але потім холод, відсутність обозу, підтримки.
е,
Тобто Гітлер міг дійти до, до Владивостоку, міг дійти, але фізично утримувати таку територію німців би забракло.
ми, ви знаєте, най... Це ми говоримо з вами в дві тисячі двадцять п'ятому році в хорошій студії, і, слава Богу, сьогодні немає е, тривоги. А е, коли найбільшою помилкою, це що я кажу завжди студентам, найбільшою помилкою, коли ми суд, коли ми аналізуємо якісь історичні процеси, ми аналізуємо з позиції сьогодення, а не з позиції тих людей, які перебували в тих умовах, які були. А...
Я, я пропоную перенестися в березень сорок шостого року.
Давай.
Ще року не минуло від перемоги. Року не минуло від перемоги. Я вже не буду казати про те, що в час війни німецькі генерали, противники Гітлера, пропонували Заходу зупинитися і почати добивати Сталіна. І логічно казали, що він нічим не, не ліпший від Гітлера. Давайте будемо бити і творити нову Німеччину.
Було таке.
Сполучені Штати і Великобританія це відкинули. Але візьмемо сорок шостий рік. З сорок шостого до дев'яносто першого року сорок п'ять років холодна війна. То що було логічніше? Ще рік гарячої війни чи сорок п'ять років холодної війни?
А,
І агонія оцього більшовизму, який перетворився в рашизм, і доки він не буде добитий до кінця, як, як ото яйце чахлика безсмертного, невмирущого, та, вони завжди будуть казати, що вони переможці.
я годжуся. Невмирущого.
Вони не переможці. Вони мали програти цю війну. І, в принципі,
Я годжуся з вами, знаєте, такий аналіз, коли ми кажемо, а вони не дали, а ми виходимо, знаєте, я от один момент згадую в аналізі оцих часів, чому виник план Маршала.
а, який був затверджений. Е, чум, до речі, е, куди реалізацію плану Маршала а, Сталін просився. І Маршал поставив йому два питання, точніше, дві вимоги. Перша вимога, а, це була вимога надати е, е, інформацію щодо руйнувань, які здійснені були під час воєнних дій. А вони були б показали одну дуже річ, яку Росія дуже не любить згадувати, що основним театром воєнних дій це була Україна, Білорусія, там, а Росія, якщо
сорок п'ять чи сорок відсотків знищеного в Радянському Союзі було на території України після Другої.
Росія не була зруйнована, якщо ми беремо територіально, там зайшли на територію Російської Федерації, те, що ми називаємо, Сталін відмовився це дати, і друга була умова контролювати е, кошти, які надаються. Тобто Сталін хотів отримати ресурси плану Маршала. Але чому був план Маршала? І е, це умовно відповідаючи, вибачте, так, е, не напрямо, чому не зробили, а відповідаючи, е, що було підставами незроблення того, що ви кажете. На той час Європа була зруйнованою, а були купа голодних людей. Не, не просто втома від війни, а зруйнована інфраструктура, зруйнована каналізація, система, можливість е, захворювань, епідемій.
Була втома від війни.
А люди, які, ну, як ви подивитеся хроніки, якщо ми беремо Британію, то Гітлер бомбував Британію, ну, десь, мабуть, так, як зараз е, Путін Україну. Тобто Європа лежала в руїнах. Я згадаю два, два інтерв'ю, бо, власне, причини і плана Маршала, і подальшого створення НАТО, яке зараз підвалини якого руйнує Трамп. Два інтерв'ю, які були опубліковані в французькій пресі і в італійській пресі. Два імені двох комуністів, коли запитали італійського комуніста Тольятті і представника французьких комуністів, боже, <laughs> вилетіли з голови, зараз згадаю його ім'я, що ви скажете, коли радянська армія отут з'явиться в Парижі? Він сказав, ми піднімемо прапори червоні і будемо раді приєднатися до Радянського Союзу. Тобто, чи були в Європі а, на той час е, е, радянофільські е, е, погляди? Так. Чи було тоді сприйняття, е, знаєте, в мене є в моєму архіві дуже багато листівок, де показано антигітлерівську коаліцію. І там є Сталін, Рузвельт, Черчилль, Чан Кайші, І вони четверо стоять з чотирма прапорами, і є листівки від братського британського народу советському народу. І показано, що в Москві надруковані.
В Москві надруковані.
І надруковані, це сорок четвертий рік надруковані. Встреча на Ельбі. Тобто в той момент була спроба а, обдурити себе і світ тим, що знищили, а особливо після того, коли були виявлені концтабори, Освенцим, там, Бухенвальд і інші. А
Які потім Радянський Союз перетворив також в концтабори, також за призначенням використовував.
ну, в них були свої, просто вони були далеко від Європи.
Так.
А, і тому на той момент між двома злами, радянським злом і німецьким злом, було обрано, що радянське зло є меншим злом. Але я би говорила не те, що вони не добили Радянський Союз, а вони погодилися на окупацію Східної Європи. Вони погодилися на ті країни, де стояли радянські війська і повинні були вийти. Вони погодилися. Радянська армія тоді була сильна, але вона була сильна за рахунок допомоги а, тих же британців і тих же американців. І тут от наскільки, наскільки працює а, лідерська позиція. Франція була швидко окупована, був рух опору, але де Голль втік в Британію. І коли Черчилль, який не дуже церемонився з людьми, сказав до де Голля, що ви тут виступаєте, на вас підштанники британські, а ви тут права якісь вимагаєте. Він казав, так, підштанники британські, але я є француз, я буду відстоювати інтереси Франції. І Франція стала теж однією з тих, хто вважається країною переможцем, так, і отримала свої дивіденди від перемоги. Питання про цинізм а західного світу, який не захотів, ви праві, не захотів і погодився на не просто холодну війну, а погодився на ту залізну завісу, яка перетворила в концтабір, був веселий концтабір, е, барак, який називали там Польщу, так? А були там більш жорсткі е, місця, де е, позиції і народ був, як та ж Румунія, е, був в таких е, жорстких е, позиціях і знищення його. Е, Зараз Другу світову нам би потрібно було розглядати не, не тільки в контексті того, що е, Радянському Союзу е, дали зберегти е, те, що він захопив, і намагалися з ним поділити світ, а погодитися, а прийти до висновку, що захист незалежності, захист територіальної цілісності, захист інтересів – це радше питання народу, суб'єктності народу, як ми зараз відстоюємо свою суб'єктність, аніж покладання на ті чи інші Міжнародні угоди, тому що є ж прийняті Хельсінські угоди, які були прийняті, а маса законодавчих актів, які було прийнято, які, так би мовити, говорили про те, що війни не має бути, кордони є непорушними. Але ми можемо згадати Версальський мирний договір, там, Вестфальський мирний договір, ми можемо згадати дуже багато речей, де люди, країни намагалися домовитися і більше не воювати. Ба більше, я вам скажу, що в західній історіографії немає, доволі часто можна зустріти не Перша і Друга світова війна, а вони трактують як велика війна. Тобто Перша світова не закінчилася завершенням питання, а перейшла в Другу світову як велику війну.
тридцять секунд залишилося. Дуже гарно ви сказали перша, друга, а можна подумати про те, що Друга світова війна так само виявилася незакінченою, і вона плавно перейшла в Третю світову війну, бо якби було закінчено...
Гібридну, якщо ми будемо так казати. Так.
Так, бо якби закінчилося справедливо, то не було би оцього пострадянського російського імперського рашизму і тієї агресії, яку він демонструє.
А я дозволю собі, знаєте, сказати все-таки на оптимістичній ноті, що попри існування Російської імперії, де знищувалася українська мова, попри існування Радянської імперії, де українська мова була загнана в гетто, де українська мова прирівнювалася до мови якихось е, тупих селюків, попри все, що відбувалося, попри знищення еліти, е, розстрілення відродження, а ми не просто збереглися, ми вириваємо останні напівгнилі зуби цій недоімперії.
Дякую вам за ці слова. Дякую вам за те, що дивилися і слухали пані Лідію Смолу, доктора політичних наук, професорку Київського національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. На все добре.